Голова Паланської громади напередодні Великодня відвідав пункт компактного перебування вимушено переміщених осіб. Цукерки, смачні паски, обереги, вироби, які виготовили вихованці садочків та шкіл громади, передані тим, кого ми сьогодні не просто прихистили, а намагаємося поділитися теплом, подарувати крихітку затишку, відчуття родинного свята. Руслан Анатолійович також поспілкувався з дорослими та дітьми.
Томашівські люди максимально сприяють тому, щоб допомогти, щоб вам було тут зручно проживати.
Так, дякую.
Ми те, що могли, зробили. Знаємо, що в нас ще багато завдань для того, щоб в дійсності це проживання не тільки стало комфортним, і не знаємо, як буде складатись наше життя далі. Можливо, будуть інші плани, інші завдання. Але зараз маємо те, що маємо, і напередодні Великодня, скажімо так, в умовах посту вам привезли овочі, які не суперечать всім християнським традиціям, і, відповідно, Пасху, бо в нас на території є ще грандіозний тепличний комбінат, який вирощує один із останніх продукцію тепличну в промислових масштабах. Після Пасхи ми вам ще трошки додамо овочів, щоб ваше харчування було більш кращим. А от м'ясо і тушонка, я точно знаю, що у вас її є достатньо, бо Томашівка про це подбала. Вам напередодні свята всім здоров'я, а нам, звісно, разом перемоги в цій війні, бо саме вона є причиною всіх наших негараздів. Ворог у нас єдиний, і це зараз Російська Федерація.
Дякуємо вам за такий теплий прийом. Во-первых, звісно, всіх нас зібрала тут біда. Всі ми з Донецької області, як ви знаєте, але дякуємо за такий прийом. Так люди віднеслись і села, і ваша громада. У нас усе є, удобства такі, спасибо вам за все.
І допомагають люди так нам дуже добре.
І люди, і громада
Не просимо, самі приносять.
Самі приходять, приносять. І руководство центру про нас піклується, все в нас є, аби тільки закінчилась війна.
До великодніх привітань долучився й депутат Паланської громади, директор тепличного комбінату Микола Гордій. Нагадаємо, що наприкінці березня Паланська громада зустріла з евакуаційного потягу та розмістила вимушених переселенців з Донецької області, з Костянтинівської, Курахівської, Мар'їнської, Торецької та Очеретинської територіальних громад. Найстаршому із прибулих 82, найменшому лише місяць.